Так, це ж я показував, да, що все тут чітко. Лючки. Лючки, кстати, я зробив, щоб вони також. О, важкувато ж. Тугенько. Піднімаються, опускаються із усилля. Так. Потому що як сієш ще палкою з-під соняшника, ще якась херня, отак бух, уїбало, і їдеш, а лючок, отак. І все, мусор, пиль, солома, і все, отам, де вакуум, висівний диск, воно летить, забиває там все, і все, блядь, висіва нет. Оце ще, кстати, будьте уважні, щоб все було, ні зазорчиків, щоб отут між лючком і алюмінькою тут, щоб не було висіваючим. Так, сбрасыватель, я не пам'ятаю, казав, не казав. Валік оцей, на який вилочка одівається. Оце ось люфта тут бути не повинно взагалі. Якщо маленький люфт є, можна навіть чи втулочку якусь із пластмасової бутилки, чи намотати два витка ізоленти. Буде ходити воно дуже довго. Ось. Ось тут він туго, як отлично. А оця секція, бля, то тут люфт був. Тобто, любе движення вверх-вниз і вилочка оця, вона люфтить. Тобто, обезжиркою витер, підмотав ізоленти десь буквально два витка. Все, і туго він ходить, отлично, отлично, туго. Оце не такий износостойкий механізм, тобто, ну, тут можна. Так, і ще, отут же ж кронштейн оцей, шайбочка, віконечко оце. Потім шкала оця йде чорна із метками пластмасова. І потім я підклав іще шайбочку одну, бо був маленький осьовий люфт. Тут його бути не должно. Оцей весь механізм, він должен бути вжатий. І ще, на що я звернув увагу? Фрезою підчухав я. Он аж скільки алюмінія. Може, вспышку виключу? Он. Дофіга алюмінія я щухав, потому що глазок оцей. Отакий зазор був. А це що опять? Солома, пиль і мусор. Все летить на висіваючий диск. От. За оці отверстя. Опа, а тут їх нема. Хуяся, я тільки замітив. Хо. Нема. А тут є. І ось. Тепер лючок в самий низ. Вон аж як. Доходить в самий низ, що щелі немає. Отут ні зазорчика, ні щелі буть не повинно. І щоб він ходив тугенько, бо палками, соняшником особливо, так хуякс. Їдеш ти сієш отак. Мусор, пиль летить, все туди. Так, прокладки. Дальше. Ось моя, яка була.
Одіваємо. Оця вона налазить, блін, туго. Чітко, я б сказав. Но є одне но. Одне но, таке нехуйове. Зараз включу спишку. Так. І ось яке но. Так. Вона не повністю по корпусу йде. Он яка щель. Опять, оце смокче пиль, мусор. От, все смокче ось сюди. Правильно, вовнутрь. Ну зато вона не гуляє, вона, блядь. А я її даже не довдівав, сука. Диви, ох і туга, блядь, пиздец. Ого. Тому нахуй. О. Довдівав. Дуже туго налазить, і це дуже хорошо. В общем, блядь, мать твою. Так, знімаю. Тепер я купив нову, да? Хоча я, може, і цю отшліфую і оставлю тут, ізноса майже нема, така міні-ступенька є. О, а ось нова одіваємо. Так. Нова вообще налазить легко, так вона ще люфтить. І люфт такий непоганий. Ну зато, вон, вона ж до самого верху. Вон. Тобто тут щелей нема. Хоча, пизжу, вон щель маленька. То й оце все пиль смокче. І ще, кстати, оце отверстие. Воно йде ось воно. І оце звідти постійно смокче землю, пиль, солому, мусор з поля весь, ну, херня. Його треба якось заглушити. А ви знаєте вообще, що воно таке і для чого воно тут? Ось даже тут під болтик є. А ну угадайте хтось. Що це таке?
Значить, от, дивіться, які тут датчики. От, новенькі датчики, все геть в ідеалі, все як положено. От його робоче посадочне место, це його рідне. Чого я именно хотів, от именно її рідну цю кедр, тому що в неї є тут готове место. Все. Бачите, семочка пішла. Зараз я ще возьму подсветочку. Як лучше. От на даний момент іде семочка, датчик його бачить. Ви чуєте, що сигналізація мовчить. От дивіться, зараз тут в мене тумблер стоїть, щоб виключати. Я просто виключу тумблер. Зараз поставлю подсветку. Дивіться внимательно. Все, сработало. Опять пішла.
Це заводська сигналізація. Оказується, де диск.
Оце ж він отут той сіє, не сіє. А я не знаю, бля, я в шокі, бо я думаю, що це за отверстие таке. Ну, в мене сигналізація ось тут у мене датчики у сошниках. Його треба, мабуть, метчиком зробити там скількись витків, якийсь болт, шпильку, посадити на фіксатор, затягнути, все. Оце отверстие треба заглушити якось, воно тут не нужно. Не сіє, забиває, коржується воно отам. Тобто, блядь, стоє оціять гектар 5 і все. Особливо соняшник. Зависання отут. Ну, за те діло буде ще. То ми будемо далі дивитися. Метчик М22, шаг 2,5. Потім можна взяти отакий болтик, неважно який. Поганий чи не поганий. Обмазати його, посадити його або на герметик, або на фіксатор. Обмазав його. І ось сюди. Все. Уперся. І в банки вже пилюки не буде. Ось що ж, все воно смокче. Ось. І ось. А маленькі оці отверстия. Сюди, виходить, ідеально залазить отакий метчик М10, шаг 1,75. Ідеально. Все, всі секції заглушив. Вон як воно виглядить. Виглядає, зараз включу на фіксатор. Все путем. Ось як воно виглядить отсюда. Заглушено. Пилі вже значно буде менше. Ще оцей лючок треба на герметик буде посадити. Буде повна герметизація висіваючої секції. Ну. Так, всі лючки на герметику сидять, все захищено від пилюки, все повністю. Я цими лючками не пользуюсь ніколи. Ревізія завжди отут. Отут. А отут не пользуюся цими лючками ніколи. Та й вони не нужні, мені так кажеться.